Час новин, підсумки останнього робочого дня тижня. Дивіться далі. Серед білого дня підступно вдарили по поліклініці в місті. Наслідки терористичного ракетного удару окупантів по Дніпру. Далі. З водою, світлом та спальними місцями. У Вознесенівському районі Запоріжжя триває перевірка найпростіших укриттів.
По відкритості ми постійно проводимо перевірки.
Дістати порушника скрізь. У Запоріжжі відкривається сезон велопатрулів. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Вночі росіяни здійснили чергову атаку по об'єктах критичної та військової інфраструктури України. Зокрема, змістили напрямок удару на схід нашої держави, атакували півсотнею ракет різних типів та ударними дронами. Нашим силам оборони вдалося знищити більшість боєприпасів: 10 крилатих ракет повітряного базування, 23 шахеди, а також «Орлан» і «Мерлін». Найбільше дісталося Дніпру. Там противник поцілив у приватний сектор міста. В одній із домівок виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. Також пошкоджені два будинки та авто.
Понівечена заправка. Постраждав її працівник. Йому надали меддопомогу. Серйозних руйнувань також зазнало транспортне підприємство. Усюди триває обстеження територій. Інформація уточнюється. Не припиняв ворог знущатися і над Нікопольщиною. Обстріляв Марганецьку громаду з БПЛА. Минулося без жертв.
Та зранку окупанти завдали повторний удар по Дніпру. Ворожа ракета влучила у поліклініку, де на той момент були люди. Триповерхівку та ще одну будівлю, що стояла поруч, охопило полум'я, яке нині приборкали надзвичайники. Під завалами конструкцій досі перебувають люди. Нині відомо про двох загиблих та 23 поранених, двоє з яких діти.
Загинув чоловік 69 років. Він просто проходив повз, коли ракета російських терористів поцілила по місту. Станом на цю хвилину рятувальникам вдалося локалізувати пожежу в медзакладі. Гасіння триває. З-під завалів будівлі ветклініки, яку також понівечив ворог, дістали тіло загиблого чоловіка. Сьогоднішня ракетна атака по Дніпру забрала життя двох людей.
Окрім того, рашисти вдарили в житловий будинок у Авдіївці. За інформацією Офісу президента, обійшлося без жертв. Також минулої доби росіяни розбомбили Карлівську дамбу, що на Донеччині. Рівень води в річці Вовча постійно піднімається, внаслідок чого під загрозою підтоплення опинилися 6 навколишніх селищ.
Буде проведено комісію ТНС для того, щоб відразу спостерігали і фахівці військової адміністрації, компанії «Вода Донбасу» і водних <clears throat> басейнового управління для того, як буде і який потік води буде рухатись. Є велика загроза підтопленню населених пунктів.
Натомість українські захисники вдало відпрацьовують по ворогу. Минулої доби сили оборони 5 разів вражали райони зосередження особового складу росіян та їхньої військової техніки. Також у них поменшало на одну сушку та ще кілька важливих логістичних угрупувань.
Українські ракетники та артилеристи уразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження живої сили, один склад боєприпасів, одну радіолокаційну станцію та два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 460 російських окупантів, знищили один танк, три бойових броньованих машини, 25 артилерійських систем, один засіб ППО, один літак, три БПЛА оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Внаслідок обстрілу у Гуляйполі постраждало двоє жінок. Обох рятувальники дістали з-під завалів та передали медикам. На місці продовжується ліквідація наслідків удару. Загалом за минулу добу окупанти здійснили понад сотню ударів по прифронтових населених пунктах регіону. Гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню, застосовували авіацію та безпілотники для точкових ударів. Рашисти зруйнували ще 23 будинки цивільних у містечках-фортецях Запорізької області, Оріхові, Гуляйполі, Кам'янському та навколишніх селах. На щастя, постраждалих немає.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Ольгівського, Гуляйполя, Новоданилівки, здійснив обстріл населених пунктів Зелене Поле, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Гуляйпільське, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Щербаки, Степове, Кам'янське та Степногірськ Запорізької області.
Натомість запорізький месник не дає ворогу спокійно літати в нашому небі. 25 травня окупанти намагались завдати удар по позиціях наших воїнів. Влучними пострілами із ПЗРК нацгвардієць та його побратим збили дві ворожі сушки. Перший літак хлопці знищили повністю, його пілот катапультувався, а другий з серйозними пошкодженнями пішов на аварійну посадку. В кінці злітної смуги мелітопольці спостерігали чорний стовп диму. Перед цим пролунали глухі вибухи. Наразі на рахунку воїна вже 7 ворожих літаків. Тим часом у Бердянську цієї ночі завдяки точній роботі ЗСУ була знищена база, де окупанти зберігали установки С-300, якими обстрілювали Запоріжжя. Про вдалу операцію повідомила Бердянська міська військова адміністрація.
Дуже вдала робота ЗСУ. Окупанти не дорахувались установок С-300. Дякуємо нашим воїнам. Ще один крок до звільнення Бердянська. Чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу.
В той же час на Запорізькому напрямку, за повідомленням Центру національного спротиву, кадирівці продовжують мародерити. Бойовики вламуються в оселі тих, хто виїхав з окупації, та вивозять їхнє майно на територію РФ.
Евакуація родини з дітьми у першу чергу. В ОВА обговорили нагальні заходи напередодні деокупації нашої області. Наразі з усіх населених пунктів, що розташовані на лінії розмежування, триває евакуація сімей. За необхідності її проводять правоохоронці, рятувальники, медики та соціальні працівники. Евакуація здійснюється винятково за згодою людей, але спеціалісти в свою чергу все ж намагаються переконати більше родин з дітьми залишити територію заради власної ж безпеки. Однак у Гуляйпільській громаді все ще залишається 11 сімей з дітьми, у Малотокмачанській – одна та 14 у Степногірській.
Всі інтернати вивезені, інтернати всі пусті. Людям пропонуються місця в інтернатах. Це не загальна якась є підготовлена кімната, яка з удобствами, що там можна проживати, є і туалет, і в этом самому, і кормлять людей, і ну, нормальні, можна сказати, умови проживання.
У процесі деокупації області у Запоріжжі очікують ще одну хвилю евакуації з зони проведення бойових дій. Нині на тимчасово окупованих територіях залишаються близько 450 тисяч людей. Але досвід прийняття в обласному центрі вимушених переселенців вже є. Їх з моменту повномасштабного вторгнення через Запоріжжя пройшло понад півмільйона. Всі отримали допомогу. 30 червня у запорізьких школах пролунає останній дзвоник. Однак в умовах воєнного стану усе відбудеться онлайн. Адже безпека дітей на першому плані. Раніше, згідно із законодавством, школярі повинні були навчатися не менше 175 робочих днів, але через війну освітній процес постановою Кабміну було подовжено, аби школярі мали змогу отримати в повному обсязі необхідні знання та надолужити те, що вони пропустили під час повітряних тривог та блекаутів. У міському департаменті освіти і науки вже замовили атестати та свідоцтва про завершення навчального року.
Як керівники закладів освіти, так і органи управління освітою міста виконали роботу, пов'язану із замовленням документів для наших випускників, випускників базової школи, це дев'ятикласників, і випускників середньої, вибачте, і випускників профільної середньої ланки закладів освіти, це 11 і можуть бути випадки 12 класи. Документи замовлені. Тому державним підприємством «Інфоресурс» будуть видані, будуть надруковані, вірніше, ці документи.
І коли ми їх отримаємо, очікуємо їх у червні, якраз випускники отримають ці документи.
На роботу на велосипеді. У Запоріжжі з потеплінням свою роботу відновив велопатруль. Понад 10 інспекторів вже заступили на варту правопорядку у рекреаційних, паркових та прибережних зонах міста. Стартує патруль о 9 годині і працює до 21-ї. Як відбувається патрулювання, бачили наші журналісти.
Туди, де не проїде службове авто, можна дістатися двоколісним транспортом. Вчора на вулицях Запоріжжя охороняти громадський порядок взявся й велопатруль. Акцент їхньої роботи на зонах відпочинку. Четвертий рік поспіль з настанням літнього періоду патрулює паркові зони на двоколісному і пані Анастасія. Інспекторка каже, перед тим, як долучитись до велопатруля, пройшла спеціальне навчання, тож ця робота для неї одне задоволення.
Подобається графік роботи, немає нічних змін. Також подобається підтримувати здоровий спосіб життя. Перед запуском велопатруля кожного сезону ми проходимо навчання з інструктором для того, щоб згадати те, що трошечки забули, і удосконалити свої навички.
Двоколісний транспорт оснащений усім необхідним, аби нести службу і у вечірній час, а також сигналізуючими засобами для громадян. Окрім того, з собою патрульні возять спеціальну сумку із необхідними засобами на випадок надання першої домедичної допомоги.
Це фонарь задній, спереді фонарик можна підсвічувати, дзвіночок є, є бутилка для води і сумка. В сумці ми носимо особисті речі, засоби там зв'язку, медична аптечка, особиста аптечка. В медичній аптечці там кровозупинні бінти, жгути.
Під час чергування у зонах відпочинку велопатруль реагує і на виклики громадян, що приходять на планшет. У разі чого можуть затримати порушника, адже споряджені точно так, як і всі інспектори патрульної поліції.
Це службовий планшет для перевірки авто, людей, для прийняття викликів. Саме найважливіше, коли всі виклики через 102 приходять нам в електронній формі на планшет, де ми приймаємо цей виклик і потім повідомляємо через планшет інформацію, як він відпрацьований, яка ситуація і все, що там було на виклику.
За перший день роботи інспектори велопатруля склали 3 адмінпротоколи. Як кажуть самі, найчастіше отримують виклики щодо вживання алкоголю.
Найчастіше розпивання спиртних, алкогольних напоїв, слабоалкогольних. Тому ми під'їжджаємо, попереджаємо, що цього робити не можна, тому що зазвичай тут з дітками всі гуляють, ну, а люди Деякі починають себе нечемно поводити, тому ми займаємось профілактикою частіше всього. Але якщо особа не розуміє, ми вже притягуємо до адмінвідповідальності таку особу.
Основна перевага патрулювання на велосипедах – це мобільність, адже великогабаритна автівка проїде не всюди, а рухатись зоною відпочинку взагалі такий транспорт не може, а оперативність та безпека громадян завжди на першому місці.
Вони зможуть мобільніше та оперативніше реагувати на правопорушення, які сталися саме у цих зонах, бо автомобілем іноді складніше під'їхати, да, і знайти тут заявника, а велосипедом це буде все швидше та оперативніше. Це два патруля у складі двох інспекторів, тобто четверо осіб. Да. Наразі їх вісім, але є перспектива, так, що їх буде більше. Все буде залежати від безпекової ситуації в місті.
Велопатруль планує працювати протягом всього літнього періоду. Правоохоронці закликають містян реагувати на правопорушення і в разі необхідності звертатися на лінію 102. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
У центрі Запоріжжя зіткнулись дві автівки. Шахрай ошукав 13 запоріжців, розбійник напав на пенсіонера. Подробиці цих подій у нашому відеодайджесті. У селі Долинське Запорізької області офіцерка громади затримала зловмисника, який скоїв розбійний напад на 81-річного пенсіонера. Нападник вдерся до чоловіка, ймовірно, з пістолетом та вимагав віддати усі заощадження. Після заволодіння 10 тисячами гривень зловмисник штовхнув пенсіонера та намагався втекти, однак був затриманий. Ним виявився 36-річний раніше судимий житель Дніпровського району Запоріжжя. За фактом правопорушення на нього відкрите кримінальне провадження, триває досудове розслідування. 25 травня близько 11 години на розі вулиць 12 квітня та Перемоги водій автомобіля «Мерседес-Бенц» порушив правила дорожнього руху та скоїв зіткнення з автівкою «Опель». В результаті обидві автівки отримали механічні пошкодження. На щастя, обійшлось без постраждалих. На місце події викликали слідчих. Через інтернет пропонував товар, який покупці так і не отримали. У Запоріжжі поліція викрила афериста, що ошукав 13 людей на суму 75 тисяч гривень. Потрапивши на вудку шахрая, запоріжці перераховували кошти на вказані реквізити, однак ані товару, ані відповіді від афериста не отримували. Шахраєм виявився 25-річний раніше незасуджений місцевий житель. Наразі йому загрожує до 8 років ув'язнення. Міжнародні партнери можуть допомогти Запоріжжю із громадською безпекою та соціальною згуртованістю в рамках програми розвитку ООН. Ці питання розглянули на першому засіданні робочої групи Запорізької територіальної громади. На заході відбулася презентація міні-ініціатив від громадськості та поліції інфохабу «Єднання». Зокрема, мова йшла про надання психологічних консультацій правоохоронцям і їхнім родинам, що постраждали під час війни, а також залучення місцевих жителів та переселенців до розроблення програми комплексного відновлення території міста. Бюджет кожної з них може складати від 3 до 5 тисяч доларів.
Бюджет залежить від активності, тому з результатами наших робочих груп, тоді, якщо будуть активні громадські діячі та влада, то я сподіваюся, що бюджет буде достатнім для того, щоб ми реалізували все, що заплановано, і все, що сьогодні було, які всі питання, які сьогодні були підняті на нашій робочій групі.
Також на засіданні робочої групи з громадської безпеки було озвучено ініціативи із оновлення системи оповіщення та розширення технічного парку комунальної аварійно-рятувальної служби «Кобра».
Ми є прифронтовою зоною і дуже потрібна допомога, тому що самотужки ми не зможемо справитися з цим навантаженням. З початку війни сталося так, що виконуючи свій функціонал, є ще й додаткове навантаження, при тому на всі структури, починаючи поліції, ДСНС, міської влади, комунальних підприємств і рятувальних служб. І дійсно люди відпрацьовують 24 години, і коли необхідність така є, то вони виходять і працюють над можливістю.
Для своїх робіт теж не вистачає саме своїх вишок, своїх механічних домкратів, своїх механічних ножиць і багато такого інвентаря, який потрібен для роботи рятувальної служби. У нас повністю в місті відсутня система оповіщення звукова, тобто де можна якраз включати ті тренінгові речі для людей, це оповіщення, це якраз соціально і психологічно якусь начітку робити в містах скупчення. І таких місць ми тільки навскидку почали считати мінімум більше 50.
Комфорт для мешканців. Комунальники та керуючі компанії працюють над оновленням житлового фонду. Зокрема, ремонтують входи до під'їздів в одному з багатоквартирних будинків, що в Дніпровському районі. Окрім косметичного оновлення вхідних груп, відновили і поріжки. Більше розповість Анна Крамаренко.
Мулярів-штукатурів керуючої компанії з самого ранку можна бачити тут вже кілька днів поспіль шпателем або пензлем для фарбування в руках. Ремонтують входи до під'їздів. Спершу видалили старі оголошення, які подекуди були проклеєні, потім взялися готувати поверхні до фарбування. Спочатку зняли шар старого покриття, яке вже полущилося, та заштукатурили там, де це було потрібно.
Выбоины всякие, трещины. Все это штукатурилось. После этого покраска начинается. Голубенькие стены, ну, серенький верх.
До речі, колір, який фарбують входи до під'їздів, обирали самі мешканці. Люди за ремонт дуже вдячні, адже зауважують, оновлення не виконувалося тут досить давно. Відремонтували тут і поріжки.
Живу я 10 років тут і ні разу не робився, це ж не ремонт, нічого.
Спасибо огромное. І колір красивий. Спасибо. Просто радостно. Війна на світі, а у нас хоч чуть-чуть какая-то радость буде. Приятно зайти, порожок зробили. Тоже то була колясочка інвалідна, теж не було як їхати. Ну, все хорошо робиться. Спасибо вам огромное.
В керуючій компанії розповідають, окрім Дніпровського району, такі роботи паралельно виконуються ще й в Хортицькому. Також тривають і ремонти під'їздів. Ці роботи здійснюють за накопичені на будинку кошти.
Це така робота косметична, зазвичай вона планується тоді, коли вже якісь критичні проблеми в будинку вирішені. Тобто, якщо, наприклад, в будинку є проблемний дах і мешканці, наприклад, хочуть ремонт під'їзду в той же час, то, звісно, що в першу чергу ми радили би віддати пріоритет роботам над такими конструктивними елементами, більш важливими для перебігу опалювального сезону. От. І якщо на будинку є достатня кількість коштів, критичні питання закриті, можна і звернути увагу на такі косметичні вже роботи.
У цьому будинку три під'їзди. У всіх оновлять входи. Ремонтні роботи за тиждень планують завершити. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
З водою, світлом та спальними місцями у Вознесенівському районі Запоріжжя триває перевірка найпростіших укриттів. Спеціальна комісія, до складу якої увійшли представники райадміністрації, комунальники та фахівці ДСНС, завітали до кількох локацій. Перевірили, зокрема, цивільні сховища у багатоповерхівках, скільки людей може розміститись у приміщеннях та чи відповідають вони вимогам найпростішого укриття, дізнавались наші журналісти.
Біля одного з під'їздів будинку вже стоїть комісія. За хвилину представники райадміністрації, рятувальники та комунальники спустяться в укриття. Перше, на що звертають увагу, це кількість виходів зі сховища.
Второй выход, и есть же, я показывал аварийный выход. То есть по нормативам здесь все как бы для любого варианта спасения есть.
Тобто три виходи.
Да.
Далі коридором зустрічаємо пухнасту вартову кицьку Лілю. В цьому приміщенні наявне крісло, ще одне за стінкою, де під час тривоги можуть відпочити люди. В інших кімнатах облаштовані спальні місця та лавки. Загалом укриття розраховане на 120 осіб.
Тут є вода, є світло, ну воно облаштовано, воно там прибрано, так, його, звичайно, хотілося б відремонтувати, щоб було красивше, але воно повністю відповідає тим вимогам, які потрібні, як найпростіше укриття.
Щоб підтримувався в належному стані санітарна ситуація в укриттях, щоб було чисто, щоб функціонували усі комунікації, щоб було світло, була справна вентиляція.
Регулярно співробітники Запоріжремсервісу контролюють стан укриттів по місту. Наступною локацією обрали будинок по вулиці Південноукраїнській, 5. Це приміщення дещо більше за попереднє – понад 4 сотні квадратів. Тому за необхідності тут зможуть одночасно перебувати близько 500 людей. Воно відкрите цілодобово.
По відкритості ми постійно проводимо перевірки. Бувають випадки, коли або в ОСББ хтось не відкрив, не відчиняв, або ще хтось, але це виправляється. Перелік всіх укриттів знаходиться на сайті міської ради, там вони всі фігурують. Ми постійно перевіряємо перелік. Бувають, виникають питання, деякі виносять, виводяться, бо там є запитання, деякі нові вносяться.
Це укриття також пройшло перевірку. Воно відповідає вимогам найпростішого сховища та забезпечене всім необхідним для тимчасового перебування людей. Окрім того, тут є металеві двері, які за необхідністю можна герметично закрити, аби убезпечитись від отруєння. Загалом по місту під контролем Запоріжремсервісу майже 150 укриттів.
Близько 40 з них у Вознесенівському районі. У нас функціонує спеціальний підрозділ, це сектор з утримання цивільних споруд, який опікується станом цих об'єктів.
Комісія регулярно стежить за станом укриттів, тому всі сховища комунальної власності обов'язково пройдуть перевірку. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
З Україною в серці фотовиставка під такою назвою відкрилась у Запорізькій міській центральній бібліотеці. Тут представлені портрети загиблих в Україні білоруських добровольців, історія їхнього життя та подвигу. Окрім цього, на виставці показали і відеоматеріали, в яких білоруські герої розповідають, чому вирішили приїхати до України та вступити до лав ЗСУ.
Серед іноземців, що воюють в лавах ЗСУ, білорусів чи не найбільше. Серед них і Василь Парфенков. Колишній білоруський політв'язень, ще в 2014 році він став на захист України та був поранений. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік пішов воювати знову і загинув під Лисичанськом.
У нас була домовленість, що я тоді буду оберігати наших дітей, а він всіх дітей України буде оберігати на фронті. І в перший ж день я його розбудила вночі, сказала, що все. І ми лишилися з дітьми в Києві, весь час були в Києві, а він поїхав зі своїм батальйоном на як ТРО, ну, на оборону Київської області. А вже після звільнення Київської області перейшов в полк Калиновського і був спочатку під Миколаєвом, потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Ну і, власне, так воно під Лисичанськом поки що і лишився.
Історія Василя Парфенкова та інших білоруських героїв, що полягли в боях за Україну, представлена на фотовиставці «З Україною в серці», що відкрилась сьогодні в Запоріжжі. Перший стенд в експозиції присвячений Михайлу Жизневському, герою Небесної Сотні. А на останньому зображені лише контури облич, щоб убезпечити від переслідувань рідних загиблих героїв. Також на виставці є й світлини білорусів, що носять звання Героя України.
Сярод загіблых беларусаў сёння это два беларуса пасмертна вознаграждены званнем Героя Украины, и именами трех белорусов переименованы улицы Украины. Апошняя улица, это менавіта в Буче, переименована в честь Ильи Литвина. Зараз у нас триває, скажем так, праца, мы подаем еще троих белорусов, каб іх посмертно вознаградили званием Героем Украины, и процесс переименования улиц таксама триває.
Виставка є частиною новоствореного музею «Вільна Білорусь з Україною в серці». Поки що вона є пересувною, але найближчим часом заклад отримає постійну прописку в Бучі. Крім світлин, в експозиції представлені також відеоматеріали про білоруських героїв. В подальшому виставку планують доповнювати.
У нас і з'явілася гэта ідэя, і мы яе воплотили в жыцця, это создали музей, таму што, на жаль, мы не валодаем усей інфармацыяй пра беларусаў. Мы не ведаем, сколькі беларусаў ваююць, мы не ведаем, сколькі беларусаў загінулі. Тобто мы будзем гэтым займацца, і наша цель, мэта увекавечыць памяць о ўсіх героях, якія далі жыццё за нашу с вами будучыню, за будучыню нашых дзяцей.
Пам'ять, вона повинна бути. Це історична правда, яка в тому числі і наші друзі з Білорусі, вони за європейський розвиток, за демократичний розвиток, да, вони віддали своє життя саме наразі за Україну. Я запрошую всіх містян відвідати цю виставку.
Виставка світлин з Україною в серці вже побувала в Києві, Львові та інших містах України. Дізнатись більше про іноземних оборонців, що стали на захист України, у Запоріжжі можна лише протягом 2 днів. Виставка працює в Центральній міській бібліотеці за адресою вулиця Гоголя, 66. Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.